Ну що, друзі, другий тур, другий матч. Бачимо вже підтримку 0412. Дивимось на команди 0412. Можливо, хтось скаже, нічого не тилось і. Ой-ой-ой, небезпечно! Удар. І все-таки Машков на місці. Вміють все ловити. Я гадаю, що він в досить непоганій ігровій формі. Але все-таки він пропускає. Пропускає і забиває перший гол команда 0412. Вийшла на YouTube каналі прес-конференція, але до прес-конференції ми ще повернемось, а зараз це 2-0. 2-0. 2. Сидоренко пробиває і не забиває Толочкін. Чи буде зараз удар? Ні, не забиває все-таки BandaHub. Ой, як гарно прокидає. І це Бовсанюк з м'ячем. Не забиває все-таки трішечки все. 0-4-2 в атаці Гриневич на Борисевича. Ні, це все-таки. Ні, це був сьомий номер команди 0-4-2 і. Небезпечний, небезпечний удар. Сидоренко. Чи буде бити? Ні, не забиває. Може, все-таки бачимо, підсіла трошки команда 0412. І Давид Сидоренко забиває третій м'яч в цьому матчі. Номер 4. Де у них може забивати. Ой, як гарно розігрує, але Ковальчук все-таки і команди собі виберуть. І все-таки так, забиває ще один гол команда 0412. Забиває у нас номер 11 Денис Гриневич. Борисевич, удар. Ні, все-таки Ковальчук. Олександр Бондар, передача на Круця. Ні, все-таки подорожній, подорожній. А виходять хлопці, але бачимо, що зіткнення. Ми бачимо, що медична допомога все-таки не потрібна гравцю, зможе продовжити, але це жовта картка буде для гравця 0412. Ой-ой-ой, як пробиває Круць, але не забиває він червоним м'ячем. М'яч виходить кутовий для команди 0412. І все-таки так, забиває Осипчук Кирило, номер 8. І м'яч виходить на аут. І, друзі, матч завершується з рахунком 5-0. Перемога команди 0412. Тож побачимось з вами на наступному матчі.